Затіяли ми з Тимком спекти печиво. Я згадала про такі сигаретки з дитинства. Нам потрібно борошно, сіль, сода, лимонна кислота, яку я позичила в дитини, взяла з його коробочки з дослідами, у мене поки немає своєї. Потрібна сметана і триста грам масла. У мене тут буде трішки більше, бо в упаковці сто тринадцять. Масло можна посікти або ножем, або натерти на терці. Я буду терти на терці. А тепер перетираємо борошно із маслом швиденько, щоб воно не розтануло. Якщо борошно з маслом формується ось так і легенько розсипається, значить воно вже готове. Робимо знову таку ямку, вулкан, як каже мій Тимко. Будемо додавати сюди лимонну кислоту, сметану, сіль. От, і ванілін потрібен, але у мене його немає. Додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти, дрібку солі, чайну ложку соди харчової і чотириста грам сметани, якомога жирнішої. І все швиденько замішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Ми його швиденько загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на годину або морозильну камеру на пів. Так, витягнули ми тісто з морозильної камери. У мене обмаль часу, тож я запхала його в морозильну камеру. І ділимо його на десять таких частин. Так, формуємо швиденько десять кульок. Ось такі кульки я сформувала, швиденько обгортаю тією ж плівкою і запихаю знову в морозильну камеру на півгодини. Тісто має бути холодним. Для начинки я взяла полуничне варення.
Получаються ось такі рогалики, сигаретки, пальчики. Перша партія готова. Тут е, печиво із полуничним варенням. Наступне буде із нутеллою і малиною. У мене ще залишилося тісто, тож буде у мене печиво з різними начинками. Відправляємо це печиво також на півгодини. Так, перша партія вже готова в пудрі, друга випікається, а третю буду випікати, коли вкладу дитину спати, тому що у нас вже дев'ята година, йому пора йти спати. Це друга партія із нутеллою. А це вже з малиновим варенням я готую. Вже остання третя партія із малиновим варенням. Закінчила я вже із випіканням печива. Получилося у мене отаких три великих тарілки. В цій з полуницею, в цій печиво з малиною, а тут з нутеллою. Ми з Тимком їдемо до його друзів. Тимко, покажи, що ти везеш друзям. Везем печиво. Біжи. Ми там кожного вівторка і четверга. Я там за няню на півставки. Я жартую, звісно. Допомагаю просто посидіти декілька годин. Тимко, зупинись.
Тимко вмостився в таке крісло туристичне, яке йому подарував друг сьогодні. От, взяв собі морозиво, планшет. Дитина насолоджується життям сповна. Для щастя не потрібно багато. Так, Тимко? Ти щасливий, котику?
Так.
Так, чула, дитина щаслива, а це головне. Ми з Тимком гуляємо от в парку, тут біля нас. Він хоче на площадку он туди, але спершу перекусимо затінку. Взяли ось такі книги в вуличній бібліотеці. Зараз розглянемо, що там. Взяли з собою пиріжки, які я наготувала, з картоплею. Такий лоточок. Ось, бери. Він дуже любить їх, як його тато. Все, що любить тато, Тимко також любить. Все повторює за татом. Ой, як тут добре, вітерець в затінку. Подобається дуже отой розмальований будиночок. Квіти такі гарні. А там протікає річка, де ми часто гуляємо. Мені сподобалась ось ця книга. Тут багато лабіринтів, всяких завдань. Он, е, потрібно оці предмети знайти на картинці, як у книгах в Вімельбухах. Он, бачите, які гарні лабіринти, і розмальовки є також. Оця подобається. Цю візьмемо додому, будемо займатися. А оці, напевне, зараз тут почитаємо і одразу повернемо. Про жабку. Он там в людей також перекус. Мама з трьома дітьми сіла собі і обідає. Зараз якраз час такий, обідній. Знайшов собі друга. На голову вищого. Причепився до нього, як реп'ях. Все, йому мама не потрібна. Хотів йти додому, тепер побачив цього хлопчика, вже нікуди не хоче йти. Цікаво, на якій мові вони спілкуються. Ну, той точно на англійській, цей на англійсько-українській. Які слова знає, такі і вживає. На голові кепка, на кепці шолом. Так і гуляємо. Тут не можна без шолому, ні в якому разі. Ми вдома мали також шолом і захист, але він відмовлявся носити шолом.
А тут носить, бо бачить, що всі носять. Повертаємося з прогулянки і обов'язково перевіряємо пошту. Вона у нас тут знаходиться. Зазвичай тут дуже багато реклами, дуже. Ага, нам прийшла посилка. Це, мабуть, прийшов автозамок нам на мій велосипед. Ой, як важко відкривається. Поїхали додому, бо страшна жара. Ні, зайчику, в тебе немає багажника. Дай мама допоможе. Молодець. Їдемо додому. А в нас тут, як завжди, наші чотирилапі сусіди випасаються. Там їх декілька штук уже біля машин. Он там пасеться. Ми з Тимком сьогодні гуляли до обіду, і як тільки перетнули поріг, у нас почалася така гроза, грім, вітер сильний. А дерева так гнулися додолу, що я думала, що сосна, яка росте ось тут, височезна, впаде на будинок. Вперше таке тут побачила. Тож після обіду ми вже нікуди не ходили, у нас видався день таким домашнім. І щоб даремно не марнувати час, я почала готувати. Приготувала дитині суп із сочевиці на таких курячих гомілках, без зажарки, просто кидаю картоплю, моркву, в кінці сочевицю. Тут у мене млинці із м'ясом курячим. М'ясо ми маємо в морозильній камері із курки з костку. Всі млинці частину кинула в морозильну камеру і частину залишила без нічого. У мене так дитина любить їсти. А тут нарешті у мене руки дійшли до шампіньйонів. Я нафарширувала шампіньйони м'ясом і додала трішки сиру і обсмажила так на сковорідці. А тут у мене салат із рису і тунця. Рис ми готували на обід, з'їли з рибою, трішечки в нас залишилося його, і щоб він не пропав, я вирішила скалатати такий салат. Дорізала огірок, додала кукурудзу, сир, яйця, перемішала це домашнім майонезом і получився такий от салат. Чоловік буде мати що дзьобати декілька днів. Тож, дві години я витратила на це приготування і тепер два-три дні точно на кухні не буду нічого готувати. Головне, що є суп для дитини. В морозильній камері є ще дуже багато пельменів і вареників, є млинці. От, все, більше я нічого не буду готувати. От і все, такий от в нас день був сьогодні домашній, кулінарний. І влог, відповідно, буде таким. Уже завтра загружу відео із магазину, де ми будемо купляти дещо для дому і на подарунки.